Оплата є. Е, Чи могли б ви залишити відгук?
Добре, давай. Все написала.
А можете, будь ласка, прочитати?
Класна ціна, класний колір, мені подобається, дякую.
А можна детальніше?
Добре, найбільше враження від тканин, такі невагомі на тілі, великий вибір кольорів та гарні фасони.
Блять, а можна більше текста?
Я йшла по сірій вулиці, поки не побачила його. Зайшовши всередину, я була в захваті від привітних спеціалістів, які швидко зорієнтували, які категорії нової колекції зараз в тренді. Також в око впали і зовсім низькі ціни на цінниках. Після моїх питань, як це так, мені відповіли.
У GARNE розпродаж знижки до мінус сімдесят відсотків.
І от я тут, пишу цей відгук і впевнена, це буде моє найкраще літо з GARNE. Дякую, що додаєте впевненості, підкреслюючи красу кожної жінки плюс сайз.